Привіт, мене звати Лена Клець, мені 12 років. Я вчуся в першій школі. Мені подобається предмет фізкультура. Інші предмети також подобаються, але то тільки в принципі. Раніше мені зі школою допомагала мама, але тепер я їй допомагаю, тому що з'явився менший братик. Його звати Ваня, йому 10 місяців. Він ще не ходить, але вже сказав своє перше слово «мама». Хоча тато вчив його, щоб він сказав «папа». А дідусь репетирував з ним дід. Але у цій битві перемогла матуся. Я обожнюю з ним забавлятися, гратися.
Алло! Ваня!
Ось він підросте, і я йому буду допомагати з уроками і не тільки, адже він мій маленький майбутній захисник. Моя сім'я для мене головне. Вони підтримують мене у всіх моїх починаннях і з заняттями школи журналістики також. Ось стану відомим журналістом і всім розповім, яка в мене хороша сім'я. Привіт, мене звати Лена Клець, мені 12 років. В принципі.
А тепер давай повільно.
Привіт, мене звати Лена Клець.
Мені 12 років, я вчуся в першій школі.
Так, давай ще раз.
Привіт, мене звати Лена Клець, я навчаюся у першій школі, мені 12 років.
Ще раз.
Моя сім'я для мене головне. Вона підтримує мене у всіх моїх різних
Лен, ну подивись, не парся.
починаннях.
Видихни, Лен, а то наче вони збоку стоять з ножем або з пістолетом. Давай.
Моя сім'я для мене головне.